Що недобре готує Трамп для України? Бо вам показало, що Трамп щось недобре для України готує.
Угу. Да, може, може. І спеціально, знаєте, щоб дотиснути. Жезли повиходили, це може бути щось політичне, якісь наші бажання, знаєте, як зробити так, щоб ми цього не отримали, те, що ми бажаємо. Ну, зараз подивимося, що Трамп може зробити недобре для України. А я... <clears throat> Чому це недобре? Я не знаю навіть, що вам сказати. Мені, мабуть, зміниться ставлення до Трампа після цих карт. Це може бути якийсь удар. Карта вежа, колесо фортуни і, по суті, карта України. 10 кубків. Тобто для нас, для всіх, те, що буде дотично, для нас, для всіх. Що це може бути за вежа? Зірка і сонце. Це щось яскраве. Це вежу можна читати, звісно, як удар, можна читати як зміна влади, як, ну, щось таке, але в контексті війни все рівно маю прочитати і як удар. Тобто це може бути щось пов'язано з електрикою, або щось пов'язано з атомним, щось те, що спалахує, щось те, що горить, або якась ситуація з водою не дуже приємна. Чому це неприємно для нас? Тому що це удар із-під тишка, від нього це туз жезлів. Це із серії або він дасть добро, або він просто чогось не побачить і скаже, робіть, що хочете.
Я про це і подумала.
Що це може бути для України? Оце колесо фортуни, оце вежа, це якась, знову ж така ситуація неочікувана, як підстава. Це можуть бути ракети, да, це може бути обстріл, це може бути якась інформаційна атака, або якась інформація, яка розкриється для того, щоб пришвидшити події у нас всередині України. Та, мабуть, скоріш за все, що вибух, тому що агресивні карти, знову рицарь мечів, знову виходить на моє питання про вибух. Але я питаю, як це може відігратися для України, оця ситуація неочікувана, те, що може статися, все рівно по дияволу це якась підстава, це якийсь, я не знаю навіть, ну, обман, шантаж, все що завгодно, ну, по дияволу. З Дотичністю Ерефії. Виходить тут у нас королева жезлів і карта Верховного суду. Когось врятувати, вибілити, зберегти обличчя. Ну, тобто, якось так. Це може стосуватися допомоги, потім якимось чином вильється, типу, в допомогу, момент змінити допомогу Україні, або там щось дати, або щось не дати, ну, от якось так. І знову мова йде про карти одні й ті самі: зірка, шут і колесо фортуни. Щось нове, те, що змінити наші плани, перевернути наші плани, і знову момент якоїсь інформації, щось може бути. Ну, тобто тут, бачите, так, з двох сторін.
Чуєте, змінити наші плани, перевернути. Чи не зільють Росії якісь плани України?
У мене, я зараз згадую, пані Наталя, я закрию вікно, якщо ви не проти, бо щось у мене сусіди всі почали ремонти робити.
Добре.
На вулиці повітряно, а вони ремонт.
А могли в цей момент наш ефір дивитися і знати попередження?
Так. Я повертаюся до вас. Я робила недавно розклад на серпень місяць для України і для Росії. Розкриття якоїсь інформації, що нам не дадуть робити нашу роботу, це може стосуватися ЗСУ або, ну, от щось таке. У мене карти про це показали, але можемо передивитися. А ви десь таке чули, да? То, що, ну, мількало десь, да, таке, що є?
Ні, просто зараз виникла думка, бо ми ж вже все проходили, що в момент там контрнаступу і нашої якоїсь спецоперації відключаються старлінки. Або коли вони попросили показати їм план контрнаступу, це зливається в Росію.
Може,
Ну там через деякий час ми про це дізнаємось.
чи можуть вони злити якусь нашу секретну інформацію? Витік. Витік, да, десь якісь, знову ж таки, можливо, не вся, ну, але ми не доб'ємося того результату, на який ми розраховуємо. П'ятірка пентаклів – це все рівно втрати. Тобто у нас щось може початися, да, по колесниці, але наш рух, він не дасть нам тих результатів, які нам би хотілося. І виходить тут карта сили, знову ієрофант, знову закохані, знову карта домовленостей. Тобто, ну, все про домовленості. Яким чином ще на вас тиснути, якщо ви не розумієте? Ну, таке, ну, негарні карти. Темну колоду чи світлу для України, що ви хочете?
Якщо ми будемо дивитися гарні новини смерті, позитивні смерті, то, напевно, чорну колоду, да, треба брати, щоб передивитись.
Да. Що поганого чекає Ерефію в найближчий час?
І що гарного чекає нас.
Давайте.
Погані новини. Що чекає поганого РФ? Карта повішеного, туз мечів і карта Ієрофанту. Когось принесуть в жертву. Це людина якась може бути політична, людина може бути медійна, або взагалі хтось дуже важливий для РФ. Ще це може бути не одна людина, а по Ієрофанту як картинка для людей. Тобто людей якихось можуть принести в жертву. Хтось, ну, смерті тут. Тут якась атака, якийсь удар. І щось таке, це навіть, до речі, знаєте, що може бути пов'язано з релігійною якоюсь темою, але ну, з темними там, з ритуалами, оце всяке таке, когось принести в жертву.
Божечко, як цікаво.
Ой, що поганого чекає? Ага, щас, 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 секундочку. У мене щось кармічне насувається, колесо фортуни, карта правосуддя. Щас глянемо, з чим пов'язано. Що це буде для РФ? А, ну, дивіться, тут знову ж таки, от ми з вами якраз і проговорили про хвороби на початку, якраз хвороби в плані жінок. Щось дуже страшне вночі може відбуватися. Це знову про якісь такі речі, коли там щось вибухає, або дуже багато дронів, або ну, щось таке дуже-дуже страшне для росіянців. Момент не промисловості, боже, виробництва, щось може бути з цим, ну, якісь там вибухи, а взагалі отруєння, брудна вода і щось пов'язане зі здоров'ям. Причому в основному це жіноче здоров'я. От прям карти так. Але це все по хитрості. Тобто це не просто так, тому що природа так вирішила, а тому що хтось кудись щось налив, щось там забадяжив, чи як це <laughs> правильно сказати, щось кудись направив, отруїв і так далі. Що готує? Ух, що це для світу? Ну, в основному для Штатів, так, щоб це зачепило Штати. Може, світу щось і перепаде, але світ має десь менше отримувати гроші. Тобто світу це не всім, це тим країнам, можливо, які дотичні до України в плані допомоги. Тобто карта більше про це, щоб Трамп не міг. Щас, хто з Трампом співпрацює в плані допомоги війни в Україні? Отак. От ті країни, які співпрацюють з Америкою, поняли, в плані допомоги війни в Україні. Отам загроза. А Штатами Трампу прям щось таке важливе. Четвірка жезлів — це може бути Це може бути щось центральне в країні, це може бути щось важливе в країні, це карта свята, це карта заходу якогось, будинку якогось, не знаю, але це може стосуватися і людей, як, да, і теракт може бути, ну, тобто прям щось таке важливе.
Типу теракт якийсь може бути.
Четвірка жезлів – це щось важливе для країни. Домовленості ще якісь можуть, як зустріч ще може бути якась. Якщо буде якась зустріч, може бути і в контексті зустрічі, коли вона буде проводитися, ну, типу так. А взагалі королева мечів – це дуже агресивна карта. І всі ті самі карти вийшли, да? Захистити себе, момент якоїсь помсти, агресії. Загроза по Україні в плані обстрілів. Ну, одразу трійка мечів, одразу, тому буквально там на протязі 3 днів, давайте так. Ну, це якась показова тема Ієрофанту. Там, мабуть, дійсно буде якась або розмова, або це після того, як Трамп поговорив з Зеленським, можливо, про щось будуть якісь заяви, да, або якась розмова ще готується Трампа і Кремля, когось там із Кремля, і з повним розчаруванням вони, звісно. Так, що під загрозою в Україні? Плани обстрілів в Україні, що під загрозою? Щось сильне, знову, не дай Боже, щось сильне може прилетіти в житлові якісь будинки. Карта знову десятка кубків, це про людей, про цивільних. От, і карта диявола знову зробити якусь шкоду, причому ціленаправленно, карта неспокійна. І знову вежа, ну, тобто розумієте, що це щось таке потужне. Причому ще щось може бути в моменті, коли ми збиваємо. Може бути і таке. Ну, як уламки якісь. Виробництво якесь може бути і щось пов'язано з сонцем. Сонце – це знову про світло. Електрика, щось те, що палає, рідина, яка горить, там і це, ну, і бензин, там і паливо, і, ну, і всяке таке. Це може бути виробництво чогось такого. Може бути виробництво якесь військове, або це знову про медицину. Ну, королева мечів може говорити і про медицину, про лікарні, може говорити і про військове. Щось таке виробництво, але по Верховній Жриці, тобто не факт, що нам про це розкажуть, але це є під загрозою.
Ну, карти поки такі, бачите, одразу на будинок для цивільних.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.